Оформлення компенсації за зруйноване житло під час війни. Допомога адвоката. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – як отримати компенсацію за зруйноване житло під час війни. Зруйнування житла під час війни – це трагічна реальність, з якою стикаються тисячі людей. Втрата домівки внаслідок збройних конфліктів не тільки позбавляє людину житлових умов, але й створює величезні фінансові проблеми. В такій ситуації важливо знати, як отримати компенсацію за зруйноване житло і які правові механізми для цього існують. Що робити, якщо ваше житло зруйноване? Перший крок на шляху до отримання компенсації за зруйноване житло – це визначення правового статусу цього майна. Це включає аналіз документів, що підтверджують право власності на житло, а також встановлення факту його руйнування внаслідок бойових дій. Важливо мати повний пакет документів, що підтверджують право власності, щоб довести своє право на компенсацію. Чому ж важлива допомога адвоката? Адвокат не лише допоможе з підготовкою документів, але й уникне типових помилок, що можуть сповільнити або ускладнити процес отримання компенсації. Вирішення проблем з документами. Часто під час оформлення компенсації за зруйноване житло виникають різні проблеми, такі як відсутність необхідних документів, їх пошкодження або невідповідність вимогам законодавства. У разі втрати документів адвокат допомагає їх відновити. Також представляє інтереси клієнта під час взаємодії з державними органами або страховими компаніями. Процедура оформлення компенсації за зруйноване житло. Процедура оформлення компенсації складається з кількох основних етапів, які можуть варіюватися залежно від конкретних обставин і законодавства. Спочатку це підготовка та подання заяви на компенсацію. Після завершення всіх процедур державні органи або страхова компанія ухвалюють рішення про надання компенсації. Оформлення компенсації за зруйноване житло – це складний процес, але з професійною підтримкою адвоката ви зможете уникнути зайвих проблем. Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант» за консультацією та отримуйте підтримку на кожному етапі за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та не пропустіть нові відео.